У голові бразильських чоловіків тільки футбол, у голові бразильських жінок тільки карнавали. Тому і цінується бразильська кава, що до неї нікому немає діла, і вона росте в природних умовах без жодних хімікатів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Доброго дня, лікарю. У мене проблема з випадінням волосся. Це триває вже півроку, вже немає половини волосся. Скажіть, коли це скінчиться? Через півроку. Розмовляють два одесити. Цей талановитий, блискучий молодий піаніст – виходець із Одеси, з бідної єврейської родини. Він з відзнакою закінчив музичне училище в Одесі, з відзнакою консерваторію в столиці, з відзнакою аспірантуру у Відні. За це батьки купили йому престижну квартиру в Парижі і найкращий рояль. Ви ж сказали, що він з бідної сім'ї. Я сказав, що він з бідної єврейської сім'ї. Дівчина приходить у ювелірну майстерню і каже майстрові: «Я б хотіла зробити майбутньому чоловікові гравіювання всередині обручки. Що б ви мені порадили?» Пропоную зробити там напис «Швидко надягни назад». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Один джентльмен заробляв на життя, продаючи біблії. Вирішив розширити бізнес і найняти помічника. Перший продавав дві-три біблії на день і довелося його звільнити. Знайшов студента, який вивчав маркетинг. Той продавав десяток біблій за день. Теж довелося звільнити. Третім прийшов найматися інтелігентний чоловік похилого віку, але заїка. Справа виглядала зовсім безнадійно, але чоловік його дуже просив. За перший же день він продав півтори сотні. Джентльмен: «Як ви примудрилися?» Чоловік: «Я їм го го говорив, що, що мо, можу п п п продати бі бі біблію, але ж мо мо можу і без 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 п платно по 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 почитати».